Цей автомобіль минулого року цей автомобіль на Leopolis Grand Prix отримав друге місце.
Na drugi рік
І це, власне, автомобіль, такі автомобілі їздили в тридцятих роках на Leopolis Grand Prix по Львівському трикутнику.
Так, декілька слів про автомобіль від власника.
Skąd przyjechaliście i trochę pro e, samochód.
Z Włocławka i z Warszawy jednocześnie mieszkamy w dwóch miejscach. Samochód jest trzydziesty szósty rok, auto sportowe, angielskie. Bardzo często startowało w wyścigach w Europie w tych latach.
Приїхали з Варшави і з-під Варшави, і цей автомобіль є спортивний, англійський, і дуже часто в тридцятих роках ці автомобілі брали участь в спортивних змаганнях. Dziękujemy bardzo.
Дякую, друзі. Це автомобіль Рилей тисяча дев'ятсот тридцять шостого року випуску. Спортивний автомобіль. Ось саме на таких автомобілях змагалися ще й тоді, та й зрештою на таких конкурсах, які ми організовуємо, які сьогодні тривають тут у Львові, на такому фестивалі. Також ми ще можемо побачити, як такий, здавалося би, з вигляду не зовсім спортивний автомобіль наш сучасний, трошки не вкладається, як то кажуть, в наше представлення спортивного автомобіля, але справді ці автомобілі того часу кращі автомобілі, спортивні гоночні автомобілі.
A jaką, jaką prędkość rozwivali kiedyś te automobili?
W granicach stu trzydziestu kilometrów na godzinę.
сто тридцять кілометрів на годину в тридцятих роках, уявіть собі.
Та й це і зараз, зрештою, сто тридцять кілометрів на годину, при цьому, що ми знаємо, по місті в нас можна рухатись тільки шістдесят кілометрів на годину, це досить таки багато і швидко, я думаю, що і швидкість більше відчувається на такому чудовому автомобілі. Ваші оплески, друзі!
A z tym ławką właśnie Zarzecka Agnieszka.
Друзі, оплески зустрічаємо автомобіль Fiat п'ятсот вісім ес тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року випуску і його водій Попович Станіслав.
Оплески! Попович Станіслав в минулому і позаминулому році вже два рази вигравав Leopolis Grand Prix.
Stanisław, skąd przyjechaliś i paru słów o samochodzie.
Przyjechałem ze Stalowej Woli, jakkolwiek rodzina jest tutaj od, z tych stron, od Państwa, także wracam do swojej małej rodziny. Strasznie się cieszę, kocham Lwów, kocham Was, a takiej atmosfery jak u Was to nie ma nigdzie. A zjeździłem całą Europę tym samochodem na różnych imprezach i naprawdę do Lwowa zawsze wrócę, bo ten entuzjazm Państwa, entuzjazm organizatorów, którzy potrafili tyle tysięcy ludzi, jak gdyby zaprosić na tą imprezę, czy oglądali nasze samochody, naprawdę cudownie. Samochód jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, fabryka P Z I na, na Woli wyprodukowała około dwustu ram do tak zwanych wyścigów ulicznych i między innymi to jest jedna z tych ram podwozi, na tym zbudowane nadwozie, wtedy we Stanisławowie, dzisiaj w Iwano-Frankowsku, także wracamy do swojej małej ojczyzny. Jeszcze raz kocham Was!
Stanisław Popovich, Стальова Воля. Його родичі походять тут звідси, з наших країв, з Львівщини, і він завжди дуже з радістю сюди приїжджає, повертається на свою батьківщину. І е, це авто вже дуже-дуже багато разів брало участь в різних спортивних змаганнях в Польщі і в інших країнах. Ну і Станіслав у нас такий відомий є спортивний е, пан, і е, я думаю, що в нього кубками заставлено пів хати, напевно, вдома. Pucharu masz ile? Більше триста кубків має <laughs> Станіслав Попович.
Друзі, Станіслав Попович особисто дякує всім вам, що ви прийшли сюди і створюєте цю прекрасну атмосферу в місті, яке він дуже сильно любить, в місті Львові.